Добрий день! До Дня Європейського тижня сталої енергії в Житомирі пропоную свою роботу до вашої уваги. Проект отримання електрики від водоспадів. Мета – отримувати ефективне та економне джерело енергії від водоспадів. Актуальність. В Україні досить багато водоспадів та травмувань на них. Я пропоную освітлювати територію біля них. Вібрація – це коливання, що виникає в потужних тілах під впливом змінних. Вібрація в природі – це землетруси, водоспади, дощ тощо. Я запитав себе, чому не можна використовувати вібрації від водоспадів. Виникає питання: як? Відповідь: Жак і П'єр Кюрі в 1880 році створили п'єзоелементи. П'єзоелементи – це кристали, що можуть продукувати електричний заряд при вібрації. Я вирішив створити діючу модель установки, яка буде виробляти електрику від водоспаду. Для макету мені потрібно купити п'єзоелементи, світодіод, акумулятор, плату, вимикач. Інструменти для роботи такі потрібні, як мікропаяльник, кислота для спайки, припій. Для основи потрібна фанера 55 на 15 см, можна пофарбувати. Етапи створення. Перший етап – це спаяти послідовно п'єзоелементи. Другий етап – припаяти спаяні п'єзоелементи до плати, далі припаяти світодіод та акумулятор. Третій етап – прикріпити до основи акумулятор. Четвертий етап – це прикріпити до основи плату. П'ятий етап – прикріпити п'єзоелементи до основи. Шостий етап – прикріпити світодіод до основи. Сьомий етап – це готовий макет. Дослід номер 1. Перевірити дієспособність одного п'єзоелемента. Потрібен п'єзоелемент, світодіод, проводи, плюс та мінус. Один кінець проводів під'єднати до п'єзоелемента, другий кінець до світодіода. Піднести п'єзоелемент до тонкої струйки води, яка розбивається об нього, та слідкувати за світодіодом. Бачимо, світодіод загоряється червоним, значить, п'єзоелемент виробляє електрику. Дослід номер 2. Перевірити дієспособність діючої моделі в реальних умовах. Поїхати на водоспад я не в змозі, тому що воєнний стан, заборона ходити по лісах, але я провів дослід на місцевій греблі. Бачимо, що світодіод горить зеленим, п'єзоелементи виробляють електрику. Дослід номер 3. Дослідити, скільки вольт виробляє установка. Дивимось на відео. Завчасно я зробив скріншот результату. Результат 3,14 вольт виробляє діюча модель. Дослід номер 4. Виміряти силу струму. Дивимось відео. Результат завчасно теж я зафіксував. Результат 4,08 М. Аналоги. Два винаходи Хіміядзу Кохея, пульт та підлога на п'єзоелементах. Висновок. Така установка нескладна, установка зменшить кількість травм, чудовий спосіб освітити територію, спосіб отримання енергії екологічний, вироблення енергії цілодобове, довгостроковий термін експлуатації, діюча модель обійшлася в 330 гривень. Дякую за увагу.